Друзі, всім привіт! З вами Олексій. Вітаю вас на нашому каналі по заробітку на криптовалюті. Сьогодні будемо розмовляти про testnet Scalar DAO, який проходить на Polygon zkEVM тестнеті. Ми про нього написали в себе в телеграм-каналі. Ось є testnet на Polygon zkEVM Scalar. Це міжмережевий протокол з відкритим кодом. Вже має трохи підписників в Твіттері. Анонсували Metric Testnet в мережі Polygon zkEVM. І проект обіцяє кожному тестеру airdrop токенів Scalar DAO. Наскільки це правда чи неправда, не знаю. Є пост в телеграм-каналі з посиланнями та інструкцією. Також в них є Zealy, де небагато, до речі, квестів, але вони є. Я вже їх всі. Так, у мене чомусь перейшов Zealy на іншу сторінку. У мене вони всі виконані, тому не покажу вам завдання. Ну там телеграми, твіттери і так далі. Загалом проходжу testnet просто для того, щоб якщо раптом там будуть якісь нормальні винагороди, щоб просто не жалкувати про це. Ще не заганяв ніяких мультів. Так, давайте перейду в Zealy на нову вкладку, тому що тут не хочу відкриватися. Ще не заганяв мультів, але планую. Загалом, тут ось які завдання. Були Twitter, Telegram, ну таке різне, простеньке. Ось їх Twitter, уже мають 7700 читачів, можете полистати Twitter, тут є і про airdrop і так далі. Ну, тобто, самі кажуть, що airdrop вони видадуть. Не знаю, наскільки це правильно, але все ж таки, як виконати airdrop? В посиланні під цим відео є посилання на пост в Телеграмі для того, щоб ви могли перейти і використовувати інструкцію. Так от, по цій інструкції додаєте Polygon zkEVM testnet, потім йдемо в Polygon Faucet, також із поста берете посилання, берете свій гаманець, вставляєте його і отримуєте токени. Отримали. Ідемо на що у нас далі? Ідемо на Scalar DAO та забираємо тут токени. Ось, наприклад, 100 DAI. Можна забирати і всі інші. Підтверджуємо транзакцію, після цього ми забрали. Далі, в наступній вкладочці ви можете додати тут ліквідність, а можете також її додати, а потім витягнути. Тобто натиснути Supply, ось я 50 USDC додаю.
І одразу виводжу 25. Додали та витягли ліквідність. Йдемо далі. Тепер нам треба Margin Trade. Під'єднуємось до Metamask. Margin Trade. Ось у нас. Так, бачимо, є. Я так розумію, тут можна поповнювати, мабуть, але у нас є Wallet Balance 28 USDC. Трейдимо, купуємо ефір. Будь-які транзакції зробіть, просто щоб вас можна було помітити в мережі. Чекаємо виконання транзакції. Ага, чомусь не виконалась транзакція. Ну, у мене є відкрита позиція, де ось є. Давайте я її закрию. Можливо, через це я не можу. Я вже відкривав тут позицію, тут все, навіть якийсь фантастичний профіт є. Готово. Тепер ще раз давайте. Так, маржинальний аккаунт. Давайте 15. Не розумію, чому транзакція не пройшла перше, але зараз все ось нібито проходить. Ось, будь-які транзакції виконуйте, неважливо, не сильно важливо їх результат, я вважаю, не той випадок. Все в testnet, все безкоштовно, тому транзакцію треба тепер дочекатися, доки вона пройде повністю. Все готово. У нас є відкрита позиція.
Де ми ось зайшли, так, і у нас є вхідна ціна і вихідна. І потім ми можемо закрити позицію, ви можете через якийсь час закрити. Ось такий сьогодні testnet. Виконуйте завдання в Зілі, пробуйте, можливо, не один аккаунт заганяти. Якщо будете використовувати не один аккаунт, то обов'язково через антидетект браузери, чи то AdsPower, чи то DOLPHIN. Посилання на обидва їх будуть в описі під цим відео. Також підписуйтесь на телеграм-канал. Тут ось у нас Lucky Draw від Дебанку, airdrop від Gate, нагадування різні. Ось Єва, протокол кредитування на тон з airdrop, від OKX цікаві акції, а також турнір трейдерів. Загалом багато чого. Тому переходьте, будь ласка, в телеграм-канал, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал, залишайте в коментарях те, що думаєте про цей testnet. На цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.